Привіт! Сьогодні розкажу про три речі, які так чи інакше впливають на стан кожного з нас, навіть якщо ми цього не помічаємо, і всі ми щодня це можемо робити. Ну і третє, це робимо ми всі без винятку, це наше дихання. Те, як ми дихаємо, так само впливає на активацію тої чи іншої частини нашої автономної нервової системи, тобто, знову ж таки, симпатики або парасимпатики. Якщо в нас немає якоїсь видимої загрози, то нам краще, звісно, знаходитися в більш розслабленому стані. Які помилки ми можемо допускати, ну або якісь звички, так, можуть впливати на те, що наше тіло, воно все ж таки залишається в зажатому стані. ДИХАННЯ поверхневе тільки грудною клітиною, без задіювання нашої нижньої частини тіла, тобто діафрагмального дихання животом. То що ми можемо? Ми можемо на протязі дня не контролювати, але відстежувати. Та о, щось в мене якось стан такий досить тривожний. Зараз я можу зупинитися і поки як вправо зробити десять глибоких вдихів в живіт. І видих має бути довший за вдих. Саме довгий видих активує оцю нашу парасимпатичну систему. Слідкуйте, щоб дихання бажано було носом. Дихання проходить через носоглотку, також задіюючи цей вагус нервус, наш блукаючий нерв, який так само впливає на активацію цього розслаблення в тілі. Тому дихати бажано носом, бажано вдихати в животик і бажано слідкувати, щоб дихання не було приривистим, та щоб на протязі дня ми, якщо ну, відчуваємо, що переживаємо, то навіть наше дихання, воно може нас заспокоїти. Тобто це може стати причиною того, що наше тіло по-іншому почне себе відчувати. Е, ось такі три е, речі, які, я думаю, ми кожен день це можемо робити, і я розказала, як з цим справлятися. Може, у вас є ще якісь інсайти і ще якісь додатки, що ми можемо, як ми можемо вплинути на наше е, життя, щоб е, більше дозволяти собі, своєму тілу розслаблення.